Дякую, дякую. Всього найкращого.
Дякуємо.
І ем, якщо ви готові, то ми можемо і вас запросити, бо ви для нас дуже золота, дорогоцінна гостя. Я думаю, Ніна Митрофанівна, наша чарівна голос України, народна артистка, заслужена артистка України, чарівний голос. Давайте всі разом привітаємо. Просто неймовірна посмішка. Ви знаєте, цей зал освітлюється, коли Ніна Митрофанівна просто посміхається.
Вітаю всіх! Хочу подякувати організаторам, родині Вакало, Олексію і пані Людмилі за те, що вони не, не рахуються сьогодні із тим, що вони втомлені, що можна і, і без цього всього обійтися. І знайшли час, знайшли час, можливість, щоб ми сьогодні з вами зустрілися і ще раз дали для діток наших радість. Зараз буде весняночка, збір веснянок, називається вес... «Весняні забави», записано з хором хлопчиків, капели хлопчиків, Дударик. Зайчику, зайчику, і на горі льон. Поїхали. Голубе, голубе, ти сіресенький, а ну зайку, скочки в бочки, а ну зайки ю долоньки, скочка в бочка перевернешся, ремінчиком розчешися, а ну зайку зайчик по Дунаю, я за собі то чи попову, чи дякову, чи найкращу мужикову, а попова гарна нога, а дякова кривонока, мужикова гарна диня, буде гарна господиня, чи попову, чи дякову, чи найкращу мужикову, поплив зайчик, чи попову, чи дякову, чи найкращу мужикову. А ну, зайку, скочки в бочки, скочки в бочки, а ну, зайку, скочки в бочки. Зайчику, зайчику, ти малесенький, голубе, голубе, ти сіресенький, а ну, зайку, скочки в бочки, а ну, зайку, ю долоньки, ю долоньки. Ой, на горі льон, льон, по долині мак-мак, ті Наші маковиці орати би так, так, тії наші маковиці орати би так, так. Ой, на горі льон, льон, по долині мак, мак, тії наші маковиці волочити так, так, тії наші маковиці волочити так, так. Ой, на горі льон, льон, при долині мак, мак, тії наші маковиці поливати так, тії наші маковиці поливати так, так. Ой, на горі льон, льон, при долині мак, мак, тії наші маковиці поливати так, так, тії наші маковиці поливати так, так. Ой, на горі льон, льон, по долині мак, мак, тії наші маковиці збирати би так, так, тії наші маковиці збирати би так. Зайчику, зайчику, ти малесенький, голубе, голубе, ти сіресенький, зайчику, зайчику, ти малесенький. Тії наші маковиці збирати би так, так, тії наші маковиці збирати би так, так, збирати би так, так, збирати би так, так, так. Ні, справді, якби ми підготувалися, це дуже гарна дитяча гра.